У Миргородському ліцеї номер 1 імені Панаса Мирного відкрили меморіальні дошки випускникам, які віддали своє життя, захищаючи Україну. 6 листопада на подвір'ї навчального закладу зібралися рідні загиблих, освітяни, учні, військові та представники міської влади. Під час мітингу міський голова Сергій Соломаха звернувся до присутніх зі словами вдячності рідним та побратимам полеглих воїнів. У своїй промові він наголосив, що подвиг випускників ліцею – це приклад справжньої мужності та самопожертви заради миру в Україні.
Сьогодні ми вчергове згадуємо наших полеглих воїнів, наших героїв, які віддали своє найцінніше, своє життя за свободу і незалежність нашої держави, за вільне життя в нашій громаді. Тому я глибоко вклоняюсь перед пам'яттю цих героїв. Поки жива пам'ять, поки живі вони в наших серцях, в наших думках, вони будуть жити.
Рідні героїв по черзі відкривали меморіальні дошки на честь своїх синів, чоловіків і братів. Відтепер ці імена назавжди залишаться в історії ліцею, у пам'яті його учнів і в серцях усіх миргородців. Бурбітько Роман Станіславович, учасник АТО, доброволець Карпатської Січі, загинув 20 березня 2022 року під час виконання бойового завдання. Гужвій Олег Іванович, ветеран АТО, молодший сержант, загинув 22 березня 2022 року під Мар'їнкою, Донецька область. Вахневський Руслан Іванович, солдат, поліг 2 липня 2022 року біля Клинового, Донецька область. Закаблук Тимофій Валерійович, солдат, загинув 13 липня 2022 року біля Сіверська, Донецька область. Барабаш Роман Миколайович, молодший сержант, загинув 14 липня 2022 року під Клиновим, Донецька область. Гандженко Артем Олексійович, старший солдат, помер 26 липня 2022 року у госпіталі від поранення. Колодний Володимир Анатолійович, молодший сержант, загинув 16 січня 2023 року біля Соледара, Донецька область. Полістрант Володимир Миколайович, солдат, загинув 20 січня 2023 року під Соледаром, Донецька область. Афанасенко Костянтин Євгенович, старший солдат, загинув 25 березня 2023 року біля Тоненького, Донецька область. Шевченко Віталій Володимирович, молодший сержант, загинув 12 квітня 2023 року біля Тоненького, Донецька область. Якименко Ігор Миколайович, штаб-сержант, загинув 20 жовтня 2023 року біля Новомихайлівки, Донецька область.
Дюдюк Сергій Миколайович, підполковник, загинув 3 вересня 2024 року під час ракетного обстрілу у Полтаві. Після церемонії відкриття меморіальних дошок присутні вшанували пам'ять полеглих героїв хвилиною мовчання. У тиші, що промовистіша за будь-які слова, кожен схилив голову в знак поваги та вдячності. Далі до слова була запрошена директорка Миргородського ліцею номер 1 Валентина Фененко. У своєму виступі вона з теплотою згадала кожного з полеглих випускників і наголосила, що їхня мужність і любов до батьківщини назавжди залишаться у серцях учителів, учнів і випускників ліцею.
Ми згадуємо про наших героїв, пам'ятаємо, шануємо. Вічна пам'ять нашим учням, полеглим, вічна слава нашим героям, честь. Дякуємо батькам і рідним за виховання таких прекрасних синів. Честь.
Після офіційних промов до слова запросили рідних загиблих героїв. Їхні виступи були щирими і зворушливими. У кожному слові звучала любов і невимовний біль утрати, який відгукнувся в серцях усіх присутніх.
Шановна громада, дорогі побратими, рідні та друзі! Сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя за Україну. Кожне ім'я, викарбоване на цих меморіальних дошках, це цілий світ, це історія любові до батьківщини, відваги та самопожертви. Серед них мій син. Для мене він завжди житиме в спогадах, у добрих справах, у світлій пам'яті людей. Його серце, як і серця всіх наших героїв, билося за мир, за свободу, за майбутнє нашої держави. Ми ніколи не зможемо повернути їх, але можемо зробити головне – пам'ятати. Пам'ятати їхні імена, їхній подвиг. Нехай ці дошки стануть не лише знаком скорботи, а й символом нашої вдячності і незламності. Вічна слава героям України! Слава Україні!
Дуже хочеться, щоб всі ці втрати були недаремними. І дуже хочеться, так як ці дошки відкриті на школі, і всі ми розуміємо, що все це ради нашого майбутнього, заради наших дітей. Наша мрія, думаю, спільна, щоб було щасливе дитинство під мирним небом. Слава Україні!
Героям слава!
Для всіх поколінь учнів ці меморіальні дошки стануть символом мужності, патріотизму і любові до батьківщини, а пам'ять про героїв житиме в серцях кожного. Вони нагадуватимуть, якою ціною виборюється мир і свобода, вчитимуть цінувати життя, рідну землю та людей поруч.